В ефірі Чорноморець ТБ, Чорноморський стрім. Трохи більш ніж за півгодини у нас на поле стадіону Чорноморець з'являться учасники сьогоднішньої гри. Чорноморець Кривбас, 25-й тур української прем'єр-ліги. Сподіваюся, що більше повітряних тривог не буде. Ну, важкий тиждень знову для України, для Одеси. Але граємо, граємо не в останню чергу завдяки нашим захисникам. Важливий матч для Чорноморця і для Кривбаса. Команда Юрія Вернидуба веде боротьбу за медалі чемпіонату. Чорноморець, якби хтось там собі не вимальовував схему, що все вже ясно, Чорноморець ані вниз, ані вгору не зробить ні жодного кроку. Команда має грати на перемогу в кожному матчі, і про це Роман Григорчук говорив, і не тільки там в інтерв'ю прес-службі, тобто нам, а і іншим джерелам. Тому, ну і взагалі в Одесі бажано завжди перемагати. Команда восьма наразі. Це вже наша третя гра проти Кривого Рогу. Ми, якщо пам'ятаєте, розпочинали з яскравої вольової перемоги. У нас не так багато вольових перемог в цьому сезоні, але в матчі Кубку 1/8 вона таки була. Ми вдячні нашому бразильцю Дада за той гол, звичайно, згадуємо і вдячні Йону Шпорну. Згадую Йона Шпорна, поступово переходжу до нашого складу. Так, Йон Шпорн, він є в заявці, як і Орест Кузик, як і багато інших важливих гравців, але основний склад ви бачите на своїх екранах. Є заміни в порівнянні з непростим, важким, не досить приємним з точки зору результату матчем проти Зорі на стадіоні «Лівий берег». Повертається після дискваліфікації Максим Брагару. Зіграє він трошки попереду, аніж ми звикли його бачити останні сезони. Останні сезони ми його звикли бачити на позиції лівого захисника, але ж ми знаємо, що позиція умовна у Романа Григорчука, якщо там гравці там займають там правий, лівий, центральний, не має це значення. До речі, зараз ви побачите, як за моєю спиною, я сподіваюся, промайнуть гравці. І Ілля Путря, і Артур Авагімян, і Володя Салюк, всі тут, і Віталій Єрмаков, і Лука Гучик, всіх радий бачити, і Зігі, і Андрій, всі тут, Йон. І Олексій Антонов. Отже, стартовий склад ви побачили на ваших екранах. Позицію інсайдів номінально займають Макс Брагару і Фабріціо Альваренко. Олександр Васильєв – незмінний гравець в цьому складі, опорний півзахисник. Номінально во форварди зіграє Артур Авагімян, але ми ж не здивуємося, якщо ми побачимо попереду, там, можливо, там Макса Брагару або Фабріціо Альваренко. Тобто Роман Григорчук привчив нас до універсалізму гравців як захисту, так і атаки.
Сьогодні тренерська дуель. Знаєте, що і Роман Григорчук, і Юрій Вернидуб – це ті тренери, які мають успіхи і в Європі, також в інших країнах. І ми сподіваємося, що побачимо яскраву, серйозну таку гру, яка завершиться перемогою одеської команди. Вмикайте УПЛ ТБ вже зовсім скоро.